Чоловік в шоковому стані перебував тут. В декількох метрах труп жінки знаходився тут.
У селі Довбиші тільки й мови про страшну трагедію. Мученицькою смертю тут загинуло подружжя пенсіонерів Зінаїда та Григорій Куци. Хоча ще зранку сусіди бачили, як старенькі поралися на своєму подвір'ї.
Дивлюся, вони там двох тупають, старенькі такі. Я так постояла, подивилась, думаю, боже, на що воно їм?
А за якихось півгодини вже інша сусідка Антоніна застала страшну картину. Випалена довкола трава, а на згарищі майже голі пенсіонери.
Почула стон, зайшла за хату, і бабушка мертва була, а дідушка ще живий. Згорівши голий, без одежі. У нього геть кожа злазила з рук, з ніг.
На місці, де загинула жінка, ще лишилися рештки її одягу. Чоловіка ж медики відвезли до найближчої лікарні. Та менш як за добу він помер. Лікарі говорять, зробили все, що могли, але шансів вижити у пацієнта не було.
У нього був термічний опік голови, обличчя, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок до вісімдесяти відсотків поверхні тіла. Ну, як правило, з такою, з таким опіком, з такою площею хворі не виживають. І враховуючи, що вік, це теж має значення.
Загиблим було вже за вісімдесят років. Діти пенсіонерів, які з ними давно не живуть, тепер губляться у здогадах, як та чому так моторошно загинули їхні батьки.
Я думаю, що папа підпалив траву, вона висока дуже. Він коли вже обгорів, він сказав, що в мене загорілося взуття. Ми думаємо, що мама його кинулась рятувати. Вона загорілася сама, вона померла майже відразу, ну не відразу, її страждання, думаю, були страшні, пристрашні. На ній згоріла одежа. Вона билася об стіну, вона хотіла її погасити.
Сусіди впевнені, подружжя не розрахувало своїх сил, коли зважилося палити траву у вітряну погоду.
Старенькі, вони, їх уже яка рухливість? Вони ж не можуть так рухатися, як бистро молоде тушить і збиває оце все.
Ще одна причина того, що старенькі спалахнули миттєво – синтетичний одяг, який займається блискавично і буквально вплавляється в тіло. Усі обставини трагедії нині розслідує поліція. Правоохоронці вважають, цей випадок має стати страшним уроком для інших, бо звичайні лекції про небезпеку спалювання сухостою мало ефективні.
В основному похилий вік, що призводить до таких наслідків. Проводяться неодноразово профілактичні бесіди, відвідуються людей похилого віку за місцем проживання, ведеться мова.
Родичі загиблих закликають селян відмовитися від спалювання сміття та трави, бо не бажають нікому так страшно втрачати близьких.
Люди, не робіть такого, це страшна стихія.